Рекомендаціон просто сто відсотків. У мене немає слів. Як це смачно. М-м-м-м. Якщо б я мала змогу всіх вас пригостити, повірте, і вибрати, що це буде, це був би оцей чизкейк. Отже, беремо печиво. Тут триста грам печива, і я його просто подрібню в блендері. В блендері, бо мені зручніше, якщо хочете, можете взяти, наприклад, скалку або пакетик. Вийшла ось така однорідна крошка. І сюди ми додаємо класичну арахісову пасту. Я почну десь з трьох ложок. У мене просто такі столові ложки з горою. Але замість арахісової пасти на цьому етапі ви можете додати вершкове масло розтоплене. Якщо взяти в руку, повинна приймати форму, ту, яку ми їй задали, але трішечки отак от розкришуватися. Ось це правильна консистенція. Так, беремо формочку, висипаємо сюди наш коржик, розрівнюємо. Якраз баночкою <laughs> будемо трамбувати. Не переживайте, вона чиста. Ставимо в холодильник і поки будемо займатися самим чизкейком. Нам знадобиться п'ятсот грамів крем-сиру. Ви можете просто піти в магазин і купити крем-сир, а можете приготувати крем-сир Філадельфія вдома. Робиться на сметані, тому, я думаю, вже багато хто знає це. Так, тут у мене п'ятсот грам, додаємо п'ятдесят грам цукрової пудри. Так, ну і звичайно, що у нас буде горіховий арахісовий чизкейк. Ви можете, до речі, обрати будь-яку горіхову пасту. У мене тут в закромах моїх а, залишилося ще е, з нашої колаборації горіхова паста арахісова. І я думаю, чому б ні приготувати такий дуже класний чизкейк. І все це зараз будемо взбивати міксером не на великих оборотах. Ось така дуже красива маса у нас вийшла, така плотна. Дістали ми наш коржик і перекладуємо сюди нашу масу. До речі, ще, якщо ви не хочете, наприклад, з крем-сиру, ви можете взяти сир, тобто творог, да, і перебити його блендером до гладкої однорідної маси. Так, і також відправляємо в холодильник, поки ми приготуємо ще один цікавий верхній слой. Білий шоколад розтопився і саме час додавати арахісову пасту. А дивіться, ви можете замінити, наприклад, рослинною олією. Це робиться задля того, щоб шоколад не застигав і не робився таким сплошним дубовим комком зверху на тортику. Приблизно дві-три столових ложки. І шоколаду тут в мене було приблизно плиточка. Так, розподіляємо. Цей прошарок в нас буде такий тоненький, він просто буде дуже яскравий і буде відтіняти наш чизкейк. Ти готовий до самого найкращого чизкейку в твоєму житті?
Не сьогодні.
Почему? Ну, іди готуйся. Його не стане, поки ти підготуєшся. Так, ну і все, вже фінальний етап. Ставимо просто, щоб трішечки застиг, хвилин на тридцять, і будемо вже куштувати. У мене тут вже всі збіжалися на моє м-м. <laughs> Всі хочуть скуштувати, але спочатку буде борщ, бо без нього ніяк, а вже потім десерт.